Двоє друзів, вовчик та лисичка, пішли на рибалку. Наловили вони багато-багато риби. І почали друзі сперечатися, у кого ж більше риби. Рахувати вони не вміють. Допоможемо друзям порахувати рибу. Подивимось, яку рибу зловила лисичка. Чи однакова вона? Ні, є довга і коротка риба. Порахуємо, скільки довгої і короткої риби зловила лисичка. Рахуємо довгу рибу. 1, 2, 3, 4, 5. Лисичка зловила 5 довгих рибин. Скільки ж вона зловила коротких? 1, 2, 3. Лисичка зловила 3 коротких рибини. Лисичці стало цікаво, якої риби вона зловила більше і наскільки. Якої риби вона зловила більше, діти? Так, довгої риби. Але ж як дізнатися, наскільки довгої риби більше, ніж короткої? В цьому нам допоможе дія віднімання і знак мінус. Для того, щоб дізнатися, наскільки довгої риби більше, ніж короткої, нам від більшого числа треба відняти менше число. Складемо вираз 5 мінус 3 дорівнює 2. Прочитаємо його правильно. Від 5 відняти 3 дорівнює 2. Отже, довгих риб на 2 більше, ніж коротких. Лисичці стало цікаво, як дізнатися, скільки всього риб вона спіймала. Діти, яка дія нам допоможе? Так, нам допоможе дія додавання і знак плюс. Запишемо вираз. 5 плюс 3 дорівнює 8. Прочитаємо його правильно. До 5 додати 3 дорівнює 8. Всього лисичка спіймала 8 рибин. Подивимось, яку рибу зловив вовк. В нього однакова риба чи різна? В нього так само є довга і коротка риба. Порахуємо, скільки довгої та короткої риби зловив вовчик. Почнемо з довгої. 1, 2. Вовчик зловив 2 довгих риби. Порахуємо, скільки короткої риби зловив вовк. 1, 2.
3, 4, 5, 6. Вовк зловив аж 6 коротких рибин. Вовчику теж стало цікаво, якої риби він зловив більше і наскільки. Діти, якої риби вовк зловив більше? Так, короткої риби. А щоб дізнатися, наскільки короткої риби більше, нам допоможе дія віднімання і знак мінус. Складемо вираз. 6 мінус 2 дорівнює 4. Прочитаємо його правильно. Від 6 відняти 2 дорівнює 4. Отже, короткої риби на 4 більше, ніж довгої. Вовчик питає, а яка ж дія нам потрібна, щоб дізнатися, скільки всього рибин? Так, нам допоможе дія додавання і знак плюс. 6 плюс 2 дорівнює 8. Прочитаємо вираз правильно. До 6 додати 2 дорівнює 8. Отже, у вовчика 8 рибин. Подивимось, у кого ж більше риби. У вовчика 8 рибин і у лисички 8 рибин. Діти, у кого риби більше? В них однакова кількість риби, порівну. Не варто вам, вовчик і лисичка, сваритись. Краще йдіть і разом куштуйте рибку. Вовчик і лисичка дякують вам за допомогу і бажають вам гарного дня. До нових зустрічей, малята! До побачення!